Привіт всім! Ви на Telegraf U A. Я Микита Міхальов, поруч зі мною Валерій Клочок, це керівник Центру громадської аналітики «Вежа» на прямому зв'язку. Мої вітання, Валерію.
Навзаєм, вітаю.
Хочу почати з президента Зеленського і його е, інтерв'ю, його откровень, мабуть, це так можна назвати, тому що від нього м, офіційно пролунало е, там теза номер раз, що він готовий, якщо це потрібно для завершення війни, зустрітись з Путіним. Теза номер два, він розуміє, що потрі-, повинно бути дипломатичне вирішення, бо не можна ризикувати мільйонами життів наших громадян, не знаючи, що буде в результаті. От, як на мене, чіткіше позиції в попередні тижні та й, мабуть, місяці окреслені не були. Це вимальовування нашої переговорної рамки, яка вийшла на фінішну пряму, чи це, чи це максимально, я не знаю, яскравий сигнал для всіх, кому, кому він повинен бути адресований, що все, ми абсолютно і стовідсотково йдемо до перемовин.
Правильно, поточніше, як на мене, так само я думав, що ця заява не нова. Лише вона нам має більш яскравіше забарвлення. Для розуміння ситуації, то президент давно говорить про те, що ми будемо припиняти війну дипломатичним шляхом. Єдине питання, в якій точці і як зробити так, щоб вона знову не відновилась. І тут, ну, заради правди, там, попри всю критику, яка лунає на адресу Зеленського, він говорить правильно. Тому що нам потрібно отримати якісь запевнення, якісь практичні, ну, такі штуки, да, скажімо, від наших західних партнерів, які нам гарантуватимуть, що умовно після відновлення своїх спроможностей Росія не розпочне нову атаку, як то, наприклад, було у двадцять другому році, тому що, нагадую, ми часто забуваємо, що війна почалася в чотирнадцятому році з анексії Криму, окупації окремих регіонів Донецької, Донецької та Луганських областей, а потім відбувалось нарощування живої сили на території Білорусі. Проводилися військові навчання, підтягувалася техніка, розвіддані були і в Ц Р У, які нам передавали, в тому числі зосереджувалася жива сила на території Росії поблизу кордонів з Україною. Ну, було зрозуміло, що в будь-який момент це може статися. Зрозуміло, звісно, розвідникам, не нам, там, пересічним громадянам, ну, хто більш дотичніший до а, інформації державної, то, звісно, розуміли, що буде відбуватися.
Тому таке застереження Зеленський виказує. Але справді, що в останньому інтерв'ю Зеленський говорить про те, що ми не готові втрачати мільйони життів українців для того, щоб повертати території. Це артикуляція того, що ну, воювати ми не будемо. Я так це читаю. Ну, по-іншому це читати ну, нереально. Тому що якщо втрачають, значить йде війна. Значить війни гарячої фази не повинно бути. І те, і ще друга фраза, сказана ним, яка також зараз як, знаєш, такий тригер, іде по соціальних мережах, тому що я бачу, там і мені закидають стосовно того, <clears throat> що це означає. Ну, це нормальна дискусія. Зеленський справді погодився зустрітися з Зеленським. Я так це читаю. І я сьогодні навіть вранішній випуск для свого каналу так і готував, що Зеленський оголосив намір зустрітися із Путіним за столом переговорів. Тому що, ну, от тому що, да, для чого? Якщо це буде єдиний варіант завершення війни. Він ще допускає, там, знаєш, от є невеличка надія про те, що нам передадуть величезну кількість зброї, і ми зможемо там провести військову операцію, але ну, ми всі чудово розуміємо, що вибити близько шістсот-сімсот тисяч російських військових, які є на території України, окупованих територіях, ці цифри озвучувалися ним самим. Ну, це вкрай непроста ситуація. Тут швидше справді можна досягати це дипломатичним шляхом, коли вони зберуться, звідти підуть. В силу політичних обставин. А це вже в часі незрозуміло, коли може статися. Можливо, це розтягнеться на рік, на два, на десятиріччя. Ну, тобто це, це однозначно читається в словах Зеленського, і він говорить, юридично ми ці території за Росію визнавати не будемо. Тобто історія буде схожа із статусом кво, як до двадцять другого року, коли так само ми мали окуповані території в Донецькій області, Луганській, як я щойно сказав, Крим, але ми не визнавали це за Росію. Я розумію, що я повторюю зараз в сотий раз, але е, зараз відбувається така, ну, рефлексія не лише з уст президента України, а й Сполучених Штатів Америки, в тому числі з уст Трампа. Він буквально на брифінгу сьогодні з Нетаньяху, прем'єр-міністром Ізраїлю, коли коментував українське питання, то також сказав, що переговори ведуться, ми дуже-дуже близько. Тобто цей процес триває. Але, звісно, ми чекаємо конкретніших заяв від президента України. Він передає те, що сьогодні відбувається кулуарно, і то це інтерв'ю якраз і засвідчує, що Зеленський готовий до фактично скасування цього указу, яким він забороняв собі спілкуватися із Путіним, але не лише собі, як він пояснює, а й в тому числі будь-кому, хто хотів би представляти Україну. І це до певної міри є поясненням, до певної міри, ще раз наголошую, того, чому такий указ був виданий, тому що дійсно тоді йшли розмови, але відразу після вторгнення. Зараз давайте без хронології, хоча вона важлива, що міг хтось проводити переговори від імені України, той же самий Янукович, Медведчук або хтось інший, підписувати якісь пакти. Тим паче, такі випадки в нас були. Нагадую, створення так званих Л Н Р і Д Н Р саме так і розпочалося. Якийсь ватажок вийшов, сказав: я от представник цього регіону, я підписав, і створилася ця так звана республіка, квазіреспубліка, яка потім увійшла навіть в склад Росії. Тобто це, це було на практиці. Тому е, тут питання, ну, звісно, знову ж таки, до того, наскільки був доцільним цей указ, але він є. Його треба скасувати, і тут процес скасування, на жаль, він відбувається саме е, за сценарієм Кремля. Я не кажу, що це вже доконаний факт, але це точно буде. А, буквально днями Путін говорив про те, що, ну, треба, аби Верховна Рада е, своїм законом скасувала цей указ, тому що вона законом його затверджувала. Ну, а президент має переобратися. Сценарій абсолютно очевидний, зрозумілий. Ми є заручниками ситуації. Заручниками чому? Тому що, ще раз повернуся, перепрошую глядачів, що повторюся, але, знаєте, то вовчу воду в ступі для того, щоб ми максимально критично підходили зараз до заяв Зеленського і не займалися, знаєш, хайпожерством на цій темі, тому що одні там кидають шапками, інші там кричать, оце правильно.
Угу.
Тут ми маємо конструктивно підійти до цієї всієї історії. Ми маємо три ключові фактори, які треба враховувати зараз е, про ситуацію, де ми знаходимося. Перше, наша е, фізична та матеріальна неспроможність повернути території, неготовність наших партнерів, американців та європейців, допомагати нам у цьому. І третє, це позиція Росії, яка залишається доволі неслабкою. Не слабкою, ще раз наголошу. Тому ми виходимо із цих трьох реалій, і враховуючи те, що іншої політика Трампа і Європи не буде, так само як і е, Росії, тому ми підходимо до саме моменту початку розмови із терористами. Так, мені неприємно це говорити, але є вже аналогії в світі, зараз це дуже легко порівняють Ізраїль і Хамас. Це така сама історія, там також угода, але вона ще може повернутися в інший бік. І тому ми вже фактично за крок до процесу публічного діалогу із Росією.
Ота кампанія з знищення чи не щоденного російських ен пе зе або інших підприємств, ну, реально, практично щодня, і сьогоднішня ніч, щоночі, точніше, і сьогоднішня ніч не виключення. Ем, економічні експерти називають це нашою можливістю загнати економіку російську якомога далі. А для чого це робити? Щоб переговорна позиція в тому числі була більш слабкою. А важелі тиску є у Трампа, про це каже Зеленський теж, і не тільки він. Але мене непокоїть те, що він називає важелями тиску можливість Погрожувати. Ну, можливість погрожувати була і у Байдена, і він її реалізовував, але якось не дуже на Путіна впливало. Ну, от, а от можливість уже впровадити, а потім обіцяти е, зняти те, що впровадили, як на мене, це суто моя думка Микити Міхальова, вона якось більш ефективна є. Е, чи буде Трамп от стосовно Росії сповідувати цей принцип? Не погрожувати, а прямо ж ввести, а потім обіцяти зняти щось?
Що саме ввести?
Е, ввести е, ті самі жорсткі обмеження по нафті, реалізувати це, поговорити з саудитами, нарешті таки опустити ціну, тримати її доти, доки, накачувати нас зброєю для того, щоб ми мали змогу паралельно не тільки економіку, а ще й на нашій землі їх гатити.
Ну,
Тому що якщо інформація від Defense Та-та.
друже, ти, я, я перепрошую, от, ну, от зараз, розумієш, все в кучу. Так не працює.
Ну так, все вкупі, комплексний, так би мовити, підхід.
Ні-ні-ні-ні, ні, ні, ні. Ну, стоп, стоп.
Не працює так?
Ну, так, ну, розумієш, це схоже на наратив. Може, раз, два, три. Ну, треба розділяти практично, розуміти, що відбувається.
Угу.
От е, ти говориш про тиск. Який тиск? Санкційний чи митний? Санкції Трамп не вводить. Трамп не любить санкції. Трамп любить мита.
Угу, угу.
І він воює митами. Проти Росії торговими митами не воюють американці, тому що в них торгового обороту нема. Санкції Трамп не вводить, тому що він вважає санкції неефективними у питаннях своєї зовнішньої торгово-економічної політики. Це питання знято. Друге – зброя. Трамп зброю давати Україні безкоштовно не буде. Це, я думаю, ну, логічно, зрозуміло, правильно? І він завжди вимагає, щоб за це хтось заплатив. Ну, вибачте, він навіть скасував допомогу палестинським біженцям. Він закрив цю програму. Він навіть призупиняв постачання зброї Україні по тих програмах, які затверджував, погоджував Байден. Він перевіряв, чи дійсно там гроші правильно рухаються. У мене така от припущення, і таке воно, ну, підтверджується сьогодні з пресою. Хоча ми активно говорили, ні-ні-ні, Трамп нічого не призупиняв. Відновили постачання зброї буквально минулими вихідними. Але в рамках тих проєктів, які затверджував Байден. Це на кілька місяців. Далі передавати зброю Трамп безкоштовно Україні не буде. Хто за це заплатить? Європейці? Так, європейці дають нам чимало допомоги фінансової і військової, але недостатньо. Нам потрібно сто мільярдів військової допомоги на рік. У нас витрати на армію, на війну сто мільярдів в рік. Ми не маємо таких своїх грошей. Трамп за це платити не буде. Якщо ми говоримо про надра, про що зараз активно говорять, це час, впродовж якого ці надра почнуть давати прибуток, або буде вибудована, вибудована схема і піде вже конкретно нам допомога. Або ж в ідеалі ми бачимо договір з відтермінуванням платежу. Таке може бути. Може бути. Але поки що це все дуже гіпотетично виглядає. У Трампа намір швидко закінчити стріляти, як мінімум.
Санкції, е, нафта. Як нафту, як можна ввалити ціну на нафту? Пропозицією. Одна Америка сьогодні не відкриє кранік і не потече нафта у світ. Це ілюзія. Для цього потрібна Саудівська Аравія. Саудівська Аравія раніше квітня не планує збільшувати видобуток. Я не знаю, наскільки вони його збільшать. Це також питання дуже, ну, скажімо так, риторичне. Розконсервування скважин, про які говорить Трамп, що я дуже це легко зроблю, це неправда, тому що Байден їх законсервував своїм указом. Цей указ можна буде скасувати лише в судовому порядку. І це буде непросто. Там ще працює поки що судова система у Сполучених Штатах Америки. Чому поки що говорю? Тому що ну, Трамп так може змінити. На це потрібен час. Замістити пропозицію російської нафти на світовому ринку сьогодні на даному етапі немає чим. Вторинні санкції можуть попрацювати. Трамп, ще раз повертаюся, їх не вводить. Тому, коли ми це все вкупу змішуємо, ну, я хотів би, давайте ми спробуємо максимально прагматично підійти до оцінки того, що відбувається. Це не фаталізм, це реалія, та, що стоїть. Тому Трамп на даному етапі, окрім як говорити, погрожувати, не буде. Але він, ще раз наголошу, не збирається вводити санкції проти Росії. Він може їх скасувати. Тому розмова з росіянами йде так. Я вам скасую санкції Байдена, якщо ви один, два, три. Тому що санкції Байдена, вони, ну, вони насправді вдарили. Але зверніть увагу, Європа, навіть Європа не хоче вводити санкції проти скрапленого газу російського. Вони сказали ні. Вони виступають за відновлення транзиту російського газу до Європи. Вони проти зупинки постачання нафти до Європи. Вони відтерміновують на один рік до двадцять шостого року закупівлю російського алюмінію. Це в шістнадцятий санкційний пакет. Ну немає в Європі такої позиції. Всі хочуть просто швидкого завершення війни. Трамп в цій ситуації, ну, Європа ж, ну, бачиш, вона ж абсолютно, США діють зараз опосередковано самі, да, від Європи. Тобто це не та історія. Тому, коли ми набираємо такий там комплекс інструментів, про які ти говориш, ну, воно не працює так. Вон, вон, це, це, знаєш, виглядає гарно як картинка, але коли розбиратися окремо, то ситуація така.
То які у нього інструменти, в принципі, є? Обіцяти скасувати санкції? Ну, такий собі інструмент.
Так.
Ну.
Ну, а чому ні? Він працює. Кремль зацікавлений в цьому, тому що попри е, мою критику постійну е, без, бездарної політики демократів в Білому домі, яка суттєво порушила стабільність на євразійському континенті, ну, давайте говорити правду, заради правди. Ті матеріали, які зараз розкриваються щодо програми ю ес ей ай ді, це також окрема історія про фінансування різних дуже дивних проєктів. Звісно, це ще потребує верифікації, але все ж таки. То на сьогоднішній день я все ж таки погоджуюся, що санкції, які були введені Байденом на завершення каденції, вони дуже серйозно працюють. Санкції, які стосуються Це вторинні санкції, зокрема, країни, які допомагають Росії. Але це все знову ж таки ілюзії. Якби ці санкції, два слова буквально, стосувалися певних секторів галузей, повної заборони нафти, то вони були б ефективнішими. Але навіть Трамп на це не йде, тому що в нього ж позиція інша, йому треба ну, збільшити пропозицію. Зверни увагу, що він зробив кілька заяв про там якісь торгові війни, ціни на нафту різко пішли догори. Різко. І це Мексика і Канада. Світ просто колихнуло. Якщо ще там е, нафта марки Brent, там ріст був буквально на нуль цілих сім долара, то що стосується американської нафти на, в Америці безпосередньо, там скачок один і сім долара майже був за добу. Ну це дуже багато. І це ж лише заява, намір. А якби були введені указами тарифи проти Мексики і Канади? Ну так, там лише десять відсотків на газ і нафту, але менше з тим. Це також дуже суттєво б'є. Тому іншого інструменту у Трампа, окрім як зараз відкотити назад санкції, він у нього є, але він не використовує. Він його не використовує. Єдине, що я можу сказати, він буде зацікавлений в постачанні Україні зброї, повторюся, от такий інструмент, лише в тому випадку, якщо за неї заплатять. Ну, а хто за неї заплатить? Ми, у нас нема грошей. Ну, давайте говорити відверто. У нас дефіцит бюджету шалений. Нам зараз гроші на військові потреби вистачить лише до червня місяця. Це реальність, друзі. Ну, це теза, яка озвучена міністром фінансів Марченком. Він про це сказав. Це ж не те, що я з потолка зняв. Ми, до речі, в рамках центру вже там з фінансистами розбирали цю тему. У нас гроші є на соціальні виплати до кінця року. Зверніть увагу, що гроші за програмою безповоротного кредиту Великої Сімки нам вже не всі заходять у двадцять п'ятому році. Ну, не всі п'ятдесят мільярдів. Там сорок з лишнім мільярдів євро, з них заходить лише вісімнадцять. Там окремі країни будуть ще підтягувати, але ну, десь половина буде грошей, не більше. А інша піде на двадцять шостий рік, тому що всі ж розуміють, це один із інструментів тиску примусу України до замороження війни. Всі ж хочуть відновити торгівлю з Росією, Європа особливо, все ж буде добре, розумієш?
Візит Келлога шістнадцятого грудня попередньо повинен відбутися, і там Мюнхенська безпекова конференція теж паралельно буде відбуватись.
Угу.
Невідомо, хто від Штатів туди поїде, чи Рубіо, держсекретар, чи Джей Ді Венс, віцепрезидент. Президент Зеленський на Мюнхенській теж повинен бути. Ну і очевидно, що з Келлогом він теж зустрінеться. Якось паралельно ці всі речі будуть відбуватись. Але Келлог втретє вже повинен це так проїхати. Чи є загроза зриву, чи все ж таки нарешті є про що узгодити маячки? І з ким скоріше буде зустріч? Чи, чи, чи важливо воно як таке? Буде з Венсом, чи з Рубіо зустрічатись Зеленський, чи ні з ким?
Наскільки я знаю, Джей Ді Венс планує, віце-президент США, відвідати Мюнхенську безпекову конференцію. Те, що у нього був дзвінок з Єрмаком, це дуже позитивний момент, тому що за інформацією, яку там повідомляють мої колеги і публічно, і те, що я там чую, то команда Трампа не дуже поспішала спілкуватися з Єрмаком. Ну, не хотіли. Добре, що, знаєш, це питання зрушено з мертвої точки. Чому? Тому що тут є потепління у відносинах команди Трампа і команди Зеленського, яке, ну, відзначалося певним холодком. Не було величезних контактів. Ми намагалися там демонструвати хорошу міну при поганій грі, ну, в принципі, так і треба робити, але це питання зрушилося. Я, я тішуся з цього, це добре. Гірше було, аби взагалі не хотіли спілкуватися. Значить, нас, ну, до нас дослухатиметься, принаймні ми зможемо хоч сказати щось. І візит Келлога до України – це, ну, швидше демонстрація буде того, що якраз потепління таких відносин є, і тут уже неважливо, з ким саме конкретно будуть спілкуватися там Зеленський, чи з Рубіо, чи з Келлогом, головне, що є контакт. Я розумію бажання Зеленського контактувати напряму з Трампом, але враховуючи, що Трамп відчув себе зараз, ну, ледь чи не богом планети, то, звісно, ми ж мусимо розуміти, що це не так просто буде. Так, ми маємо право на таке спілкування на рівні президентів, тому що Україна стримує російську агресію, але навіть зверніть увагу, що і європейські лідери не особливо впливають на рішення Трампа. Трамп так вирішив і все. Я просто, ну, в цій частині сьогодні був шокований заявою, ще раз наголошу, Трампа про сектор Гази, який сказав, Сполучені Штати Америки перебирають контроль за сектором Гази під себе. Тобто це буде під контролем США. А всім палестинцям я раджу звідти виїхати, і вони туди ніколи не повернуться. Ну, вибачте, це там півтора чи два мільйона населення. Ну, об'єм міграційних переселень, так і рухів настільки великий, що це, ну, реально, так, математично. Вони можуть виїхати до Йорданії, до Єгипту, бо, наприклад, до, Є... до Європи свого часу лише сирійців мільйон заїхав. Це може бути теоретично, але, ну, ми самі розуміємо, наскільки чутливим є питання сектору Гази у світі, і Трамп так легко про це говорить. Я уявляю зараз там реакцію палестинців по всьому світі, в Британії, в Європі, в Америці в тій же. І що стосується України, я перепрошую, але зараз проводжу просто паралелі, то Трамп не буде рахуватися з Україною також, ну, з людьми. Він говорить так, йому головне, щоб нас не вбивали, і не вбивали по обидві сторони, він каже, але де пройде лінія розмежування, йому байдуже. От на даному етапі йому байдуже. На жаль, я не бачу зараз у нього готовності, наприклад, там демонстру... ну, е, допомагати Україні повертати території. Буквально на брифінгу його запитали, чи він вимагатиме від Путіна повернення території, які він окупував, які той окупував. Трамп нічого не відповів, він промовчав. У нього немає відповіді на це запитання. Розумієте, він не може сказати «не буду» або «буду», тому що він знаходиться в переговорному процесі як переговірник. Він не як сторона, яка підтримує Україну, а він як модератор. Тобто йому байдуже за великим рахунком, до яких територіальних поступок домовляться Україна, Росія. Йому головне, щоб перестали стріляти. От сектором Гази дещо інша історія. Там невеличка територія. Як він каже, ми зрівняємо її з землею, цю територію, побудуємо там якийсь там новий біч, да, ну щось таке. Ну, тобто він бачить це як проект такий бізнесовий. З Україною він розуміє не так все просто. Реально. Його цікавлять надра, які є в східній частині, але, можливо, йому достатньо буде тих, які знаходяться на підконтрольній території України. Тут зараз, ну, знаєш, така дискусія непроста. Тому, що стосується саме от позиції Трампа і наших подальших перспектив, ну, і розмови команд, то вони виходять з того, ну, я маю на увазі Білий дім, що ми над процесом. Ми не по сторону України, ми над процесом. А ви там собі домовляєтеся. Тому контакти будуть. Сама ж Мюнхенська безпекова конференція. Ми повинні розуміти, що це зібрання, яке за великим рахунком не виношує ніяких рішень, воно не продукує ніяких там, ну, документів, які є зобов'язальними для якогось. Це, ну, знаєш, тусовка, де зібрались поговорити. Там не укладається ніяких угод, обміняються думками, ну і все. Але важливий захід, безумовно, для того, щоб почути, які позиції. Головніше, які рішення будуть за цим. Оце, як на мене, найголовніше. А зібратися так, треба зібратися, переговорити, треба доносити позицію свою. Хотілося б, звісно, щоб от нині працює українська делегація, там навіть не, не одна, да, в Сполучених Штатах Америки, це дуже круто, але там і проблем дуже багато, тому що відсутність комунікації між різними командами українськими, вона ж очевидна для наших американських партнерів, яка ви ж в себе не можете ладу навести. Це також проблема дуже велика. І в умовах війни її не повинно бути. Тут всі повинні, знаєш, зібралися разом, поїхали, сказали один, два, три. Ну, як вони бачать, що вони приїжджають, ще війна не закінчилася, ви вже до виборів готуєтесь. Тому, тому якось так.
Як ти вважаєш, на етапі от формування цієї переговорного цього порядку, наскільки важливими є пункти відновлення транзиту газу території України, ем, обмін Курщини на щось? Чому от про це питаю? Бо якраз перед нашою з тобою розмовою читав і про Курщину, її обміняти на частину території українських, а наша труба і експорт газу на, зараз скажу, на ЗАЕС і, і ще на щось.
Ну, <laughs> ми ж мусимо розуміти, що, на жаль, такий несправедливий обмін – це один із наших таких, знаєш, рятувальних якихось майданчиків, тому що ми хоч якось більше повернемо собі ресурсів і незалежності. Це звучить дико, от реально дико, тому що <laughs> ну, ну, про який торг можна говорити, на нас напали. Забирайтеся звідси, але от реальність вона така. Тому, попри там, наприклад, критичність, яку я частково підтримую Курської військової операції, але вона має дуже величезне політичне значення, і е, те, що ми перебрали під контроль Ге Те Ес, можемо її зупинити, але й не можемо зупинити. Я поясню, чому, моя думка. Європейці нам також диктують умову. Дивіться, якщо раптом газ не буде надходити, ну ви ж розумієте, що Угорщина, Словаччина нам все заблокують, вони нам жити не дадуть, ну, за великим рахунком, так? І по-друге, те ми вам не дамо того, що ви хочете. У вас же ж триває переговорний процес вступу в Європейський Союз, буде він складнішим. Тому або ми зараз з вами говоримо про те, що ви постачаєте до Європи газ, ми демпінгуємо цим самим американців, бо вони заходять зі своїм Ес Пе Ге. Нам то це для чого? Ви ж бачите, що Трамп витворяє. Я, вибачайте, абсолютно простою мовою зараз говорю. Нам треба якось конкурувати. А як ми без російського газу можемо конкурувати? Та, ми розуміємо, вас збивають, ну це ж не нас збивають. Тому ви подумайте, як це можна зробити. Президент не випадково говорить про азербайджанський газ. Мене, ну, мені неприємно про це зараз говорити, але це по факту так є. І я ж думаю, що не відкрию нікому секрет, що об'єми закупівлі скрапленого природного газу у, на початку двадцять п'ятого року побили всі рекорди в Європі. Ну, хто слідкує за статистику, читайте іноземну пресу, ну, Bloomberg регулярно друкує ці звіти, то попереду планети всієї Європа, е, перепрошую, Франція, Польща, закупки скрапленого газу. І ну, знову ж нагадаю, я щойно говорив, повторюся, скраплений газ вони не забороняють, будуть купувати і надалі. Тому е, газ – це один з інструментів тиску на Україну. Якщо ви нам його не відновите, ну то ви взагалі нічого не отримаєте. Ми ж вам уже сказали, що ви лише половину отримаєте кредиту Європейського Союзу. Ну, може, ще менше отримаєте, можуть бути якісь затримки. І, вибачайте, ми тут в заручниках. Я розумію, що варто говорити про першопричини, чому ми в цій ситуації, але зараз не хотів би цього торкатися, тому що нам треба вижити в цій історії. Нам треба вберегти незалежність України, і це не високопарні слова. Реально, нам треба вберегти незалежність. І е, нафта також трубопровідна дружбою, це один із інструментів тиску на Україну, тому що тут торг дуже простий. Якщо, до прикладу, ви перекриєте ще і нафту, да, про що зараз мовиться, то ви взагалі нічого не отримаєте. Я за те, щоб ні нафта, ні газ не проходили територію України. Але ми маємо бути спроможними фінансово, ресурсно, енергетично забезпечувати безпеку для себе, ну і, можливо, ще щось давати і Європі.
Або ми маємо замінити ці постачання газу до Європи. Ну, у нас же нема розроблених родовищ. Хоча в нас запаси <clears throat> там в трильйон кубічних метрів. Це інформація, яка була озвучена ще за часів Гройсмана, коли він був прем'єр-міністром. Тобто у нас є.
Та, запаси в трильйони, ми сто п'ятдесят мільйонів кубічних екстрено закуповуємо, бо не вистачає власного газу. І буде цього тижня там депутатська Т С К розбиратись з Нафтогазом.
Ну,
А як же так сталося? Ну,
да, да, якраз, друже, це ж про це ж і мова. Тому варто говорити про першопричини, але по факту ось так. Тобто не, а, м'яко б сказати, не хочеться говорити дуже-дуже неприємно, але недолугість сьогодні управлінських процесів, так, говорю так, як є, які стосуються енергетичного сектору, фінансового, вони призводять до того, що Україна потрапляє в заручники ситуації. Тому Ге Те Ес і нафта трубопровідна – це все один із інструментів серйозного тиску. Якщо ви самі, дайте нам взамін щось, Європа ж чітко говорить, не питання. Ми готові купувати ваше, нам байдуже за великим рахунком, хто продаватиме, ви розбирайтесь там з росіянами. Це десь так виглядає. Але ми не можемо запропонувати цю альтернативу, її немає.
спасибі тобі, що знайшов час ці моменти обговорити.
Навзаєм.
Тут, як в тій казці, у мене дідусь любить казати, чим, чим далі, тим страшніше. А, але, ну, тим не менш, дивимось реально. Валерій Клочок був на прямому зв'язку зі мною. Це керівник Центру громадської аналітики «Вежа», політичний та економічний експерт. Ви на Telegraf U A, я Микита Міхальов. Бережіть себе. Па-па.